Людмила Михайловна, ви лідер молодіжний. Я вас вітаю. Це наша староста, Малорогозянський старостинський округ, так?
Доброго дня. Так.
І от оця молодь, оце 17 років, це скільки?
25.
25, вже старий.
26.
Ну це ще нічого.
А ще старше.
<laughs> А тобі скільки?
30.
А?
Один.
Один. Понятно. І оце вони, дивіться, що тут наробили. Вони тут беруть і планують, що там малюють якимсь непонятним почерком, але кажуть, що це майбутнє громади Малорогозянської. А що із планів найбільш ви на перший план ставите з планів?
На перший план це мобільне бомбосховище для нашої місцевості, бо немає в жодному селі Малорогозянського округу, немає бомбосховищ, укриттів мобільних, нічого немає. Друге – це навчання. Ми щойно створилися, нас потрібно навчити.
А як вас звати?
Васютін Андрій.
Марія. Спасівцева.
Анна.
А як прізвище?
Горбенко.
Як вас звати?
Андрій.
А як прізвище, щоб я не плутався?
Стеценка.
Стеценка. Як вас дівчина?
Інна Горбенко.
А це, я так розумію, що ваша дружина Андрія.
Да.
А як вас звати?
Костенко Марія.
Костенко Марія. А як маленьку звати?
Соломійка. Аліна.
Сірока Аліна. Так у вас начальник появився тут, заступник. Я знаю, хто це. Назвіться, будь ласка.
Мене звати Катерина, я заступник голови нашої організації.
Як вона називається у вас? Молодіжна рада?
Так, молодіжна рада.
Від того, що вона бере на себе відповідальність певну за організацію, за друзів молодіжної ради, через те вона так впевнено відповідає.
Ми з молоді дуже хочемо організувати волейбольний майданчик, спортивні майданчики та щоб було дозвілля для молоді, де ми можемо відпочивати, гуляти і робити все, що заманеться. Гуртки різні хочемо створити.
Ну, хотіти і могти це дві.
Ми можемо їх створити. Наприклад, моє особисте бажання, я дуже хочу грати в волейбол. У нас є майданчик, який ми вже зробили на даний момент, і його нам треба покращити. І для цього у нас є можливості.
У вас є руки?
Так, у нас є руки.
А далі? А сітка? А стовпчики?
Сітка є, стовпчики є, все є.
А вже є? А хто сітку купив, Михайло?
Ми.
Самі вони зібралися на сітку. У минулому році цей майданчик силами молоді, молодих батьків було створено. Допомагали нам у придбанні стовпчиків Золочівська селищна рада, у придбанні дитячого спортивного там майданчика допомагав Смиковський Василь Брониславович, і Куценко Микола Іванович, так.
Микола Іванович.
А далі вони вже своїми силами все робили самі, фарбували, садили квітники. І вони провели навіть змагання між командами «Перемога», «Рогозянка» і «Феськи».
Ну,
Чепили?
Чепили, так.
Соромлюсь запитати, хто виграв.
Чепили. Бо ми їх, ну, то, що їх було більше, <laughs> напевне.
А знаєте, що Чепили виграли? Ні. Тому що там свого часу вже був такий осередок, який ви зараз створюєте. Там є справжній ентузіаст цієї роботи.
А, є там.
Ви знаєте цього чоловіка по прізвищу Коробка. Знаєте, да?
Да.
От він просто за свій кошт колись зробив спортзал. І вияснилося, що для того, щоб робити добрі справи, гроші не головне. Да? Ви ходите в волейбол грати?
Звісно, граю.
Подобається гра?
Да. Я раніше в футбол грав, але зараз граю в волейбол. Я також в молодіжній раді.
І ви бачите, що смисл в цьому є, да?
Звісно, є багато молодіжі ходять, грають, багато кого ми тут вчимо грати з друзями.
Що ще намічаєте?
Ну ось, наприклад, різні гуртки, наприклад, по танців, співів. Ми хочемо зробити, проводимо.
Ми вже їх проводили, але нам потрібне бомбосховище.
Я зрозумів. А ви спеціаліст по танцях?
У нас є інвестори, які...
Да.
Вообще я консерваторію закінчила, я музичний діяч.
І я зараз правильно почув, ви закінчили консерваторію?
Консерваторію, фортепіано.
По якому класу?
І в нас є також така молодь, яка може ще викладати якісь такі гуртки.
А ви будете самі щось викладати, я розумію?
Я вже викладала танці минулого літа. Я ходила як волонтер, і у нас було дві групи. Одна великих дітей, <laughs> друга молодша група у нас була. І ми так вивчали танці на різні, так сказати, так.
Напрямки.
Який танець найбільш популярний сьогодні в молоді?
Кей-поп зараз.
І воно виходить в молоді?
Получається. В молоді все получається.
Просто спеціаліст по кей-попу.
Звертаємося до 17-річної. Оце спеціаліст.
Так.
Да.
А чи я так сразу вгадав? Там партнер потрібен?
Можна і самому, можна і з партнером танцювати.
Подобається, виходить, да?
Так.
Учитеся в цій школі в Малорогозянській, да?
У цьому році випустились.
Уже випустились? Скільки було випускників в школі?
4.
Молодіж підтягнулася, як ви думаєте, село буде сучаснішим?
Звичайно, буде сучаснішим. Я в молодь завжди вірю. В школі завжди з молоддю була, і тут зараз також мені підтримка молодь. Завдяки молоді ми в минулому році провели День захисту дітей, де вони підготували повністю танцювальну програму, ну, творчу культурну програму. І зустрічі у нас були із волонтерами, і навіть волонтери із-за кордону з Англії були у нас.
Круто. А в мене буде таке запитання. Як можна допомагати перемозі в Малій Рогозянці? Волонтерити?
У нас в перемозі допомагаємо так. У нас збираються люди і раз на тиждень, раз на 2 тижні збираємо продукти, Речі необхідні, гігієнічні речі, і відправляємо або хлопцям, які воюють, захищають нас з нашого селища, або навіть просто їхнім побратимам в інші підрозділи.
Я от був в сусідньому селі Довжику, де місцеві жителі назбирали, здається, вже на 8 джипів, а може й більше. Насправді там всі об'єдналися довкола ідеї перемоги і працюють дуже класно, і у них виходить. В перспективі у вас, шановна молодь, є така ідея допомагати все-таки більш активно нашій армії, нашому війську?
Правильно сказала, що у нас в перемогі є дівчата, які займаються. Вони, це ж Альона Сергіївна?
Да.
Ну, вона теж у нас, але вона вийшла. <laughs> Вона цим займається теж.
А це дві доньки Інна і Аня.
Вони всю зиму робили свічки, окопні, сітки плели.
Так, свічки, сітки плели.
Через те допомагаємо.
Да.
Скажіть, скільки молоді в Рогозянці на сьогоднішній день?
Чому ні?
Молоді це от молодь до 35 років, да?
Да.
Ну, приблизно 45% населення.
А скільки це
Населення до тисяча в нас.
половина молоді?
Да. Невеликий процент до 60, а де-то відсотків 40 це люди похилого віку.
Що найбільш неймовірне в ваших планах, те, що дуже важко буде здійснити, але дуже хочеться?
Ми казали сьогодні дуже реальні ідеї, на які потрібні кошти, які ми не можемо <clears throat> самостійно селом зібрати, але дуже реально з поміччю інвесторів.
Громадський города.
Дякую вам за те, що ви сьогодні терпіли мої питання. Я сподіваюся, що через час ми зустрінемося. Через скільки до вас приїхати? Через тиждень, два, три, через місяць?
Ви кажете, через час? Ну, давайте <laughs> ми підготуємо, а певний час.
Через певний час. Через певний час зустрінемося, да. Через скільки запрошуєте в гості, щоб щось уже показати?
Ну, у нас буде така загальна район, не район, по громаді, це Довжик, Фиськи, ми і Золочів будемо, ну, це, скоріше за все, онлайн буде конференція, де ми кожен буде ми зараз вибудували свою стратегію, і там будемо її обговорювати, презентувати.
Ну.
Да, це все онлайн, да.
Це онлайн, і це тому що наші придуркуваті сусіди, вони полюють за молоддю, і ми маємо це все враховувати.
Да.
Дякую вам, до нових зустрічей.
Дякуємо вам.
Зустрічі.